Сьогодні е, якийсь не дуже сонячний ранок. Е, я прокинулася е, десь о сьомій годині ранку, вже не було електрики і була тривога. Ну, я думаю, ну ок, е, приготувала їжу собі на нашій газовій плитці. Е, ну, не собі на сніданок, собі, Олегу. А потім, коротше, почало, почався треш. А, куча вибухів, куча звуків, як летить ракета, ну, це реально стрьомно. Коротше, дочекалася, поки це все закінчиться. Зараз відмінили вже тривогу, і я планую їхати на роботу. Планую, я вже <laughs> їду практично. А, не знаю, там у нас генератор є, по суті, повинна бути електрика. І навіть якщо не буде, я зможу там доснімати деякі фрагменти по відео, мені треба по роботі там зняти. Потім вже, коли буде підключити електрику і все таке, вже все буде в нормі, тоді можна буде там змонтувати ще щось. То, в принципі, мені є чим зайнятися. От. А, так що я зараз їду. Надіюсь, що такий бодрий понеділок вже закінчився, а, і все, ну, типу, буде добре. <laughs> Ну, це, звісно, жестяк. Ну, що поробиш? Війна є війна. Ось так зараз виглядають вулиці Києва. Ніде нема світла, ні в будинках. Це поодинокі якісь ліхтарі, а так нічого немає. Все закрито, ні інтернету, ні зв'язку і ні світла. Ось такий у нас сьогодні день. Ми з Олегом вечеряємо в сумірках під свічку і дивимось «Вагітна у шістнадцять». В общем, романтика в нас. <laughs> Нарешті в Києві починає з'являтися світло. Воно у нас на другій стороні дороги вже вовсю світиться. В нас ще нема світла, але ми дуже чекаємо на те, що в нас теж дуже, дуже скоро воно з'явиться. Прям еко сіяє. Трошки приближу. Ангельське світло. Дивлюсь, люди ходять в магазин. Теж думаю сходити щось прикупити. На завтра на ранок, бо теж якось не знаю, як буде завтра. Надіюсь, що світло буде, електрика. <clears throat> От, ну, хочеться щось таке купити, щоб сніданок не готувати.
У-у-у. А, сижу без світла, роз, розповім трошки, як пройшов мій сьогоднішній день. Я приїхала на роботу, у нас там був е, генератор. А, якось нам замутили ще через адаптери інтернет, він був не дуже добрий, але все одно хоч щось було. А, ну, мені він не дуже сильно був потрібен, тому що я можу працювати без інтернету, без інтернету, головне, щоб було світло. От, то я, в принципі, норм попрацювала. Але цілий день не було зв'язку, і я не могла зв'язатися з Олегом. Ми цілий день не розмовляли, і це дуже странно, тому що ми е, протягом дня дуже багато зізвонюємось, а тут, коротше, не ясно, що, як, де, хто, що. От, і якось було не по собі трохи. От. Але не було тривоги, і тому було більш-менш спокійно, тому що коли тривога і ти не можеш зізвонитися, то це реально стрьомно і дуже переживательно. От. А так, в принципі, тривоги немає, думаю, все добре, тому нічого страшного. От. Я зранку не дуже якось так розповіла про вибухи. От. Як це було стрьомно, зараз трошки розповім теж. А, в общем, було дуже багато вибухів, дуже багато таких, які глухі, тобто це П В О збивало. А, і були такі, які кудись потрапили. От. Коли, куди, невідомо, і в новинах е, якось не дуже сильно про це писали. І з одного боку це дуже добре, а з іншого, звісно, коли ти сидиш без якої, без якої, без любої інформації, то дуже тяжко розуміти, що а, коїться навкруги тебе і так далі. Тому це дуже так трошки тривожно. Цілий день ми були без світла, без зв'язку, без води. А от зараз я теж чек- сижу в очікуванні, що нам вже включать, бо я показувала, як на протилежному боці дороги вже світло з'явилось, то я так розумію, що в нас теж вже скоро а, щось таке з'явиться. Звичайно, а, це все м, такі дрібні проблеми, я можу сказати, да, нема світла, там то сьо. А, у багатьох людей набагато гірша ситуація, ніж у нас. От, і це все можна перетерпіти. От. А, в будь-якому випадку всі налаштовані на те, що перемога вже близько, і все буде добре. І я теж в це вірю. Нам вже дали світло, я швиденько збігала в магазин і зараз покажу, що я купила. А, купила хліб, такий тостовий. Це вафельний тортик я купила а, Олегу. А якщо завтра відключать світло, щоб він не сумував, тому що сьогодні він сидів взагалі без зв'язку, ну, грубо кажучи, цілий день. А він, е, в нього взагалі нічого не ловило, не було світла, нічого не ловило. Тобто він тупо сидів без якої, без якої-либо інформації. І насправді це дуже важко, коли ти взагалі не розумієш, що навколо тебе відбувається. От це йому такий тортик, щоб йому, коротше, було солоденьке щось. Так. Далі я купила Отакі от йогурти. Це на той випадок, якщо зранку не буде світла, то можна буде швиденько поснідати і нічого не готувати. Так, це теж маленький подаруночок Олегу, солоденький. Так, я взяла три, три таких йогурти. Банан, кокос, це Олегу дуже подобається, а собі взяла ананас диня. Оцей мені більше всього подобається. Так. Ще взяла молоко довгого зберігання, ультрапастеризоване таке. Так. І взяла два пакета гречки. Нарешті вона подешевшала. Раніше вона коштувала практично сто гривень за кілограм. Зараз я взяла за шістдесят шість гривень кілограм. Це в АТБшці. Там типа акція була. Ну, думаю, що вона вже плюс-мінус вся подешевшала. От. То я взяла дві пачки. Одну хай валяється, а другу я щось приготую, бо ми вже давно не їли гречку і думаю, що вже пора.